Шини, пластмасові стаканчики та пляшки – все це плаває у річці Суха Московка у Шевченківському районі, каже місцевий житель Анатолій Венжега. Чоловік мешкає неподалік в будинку на вулиці Ігоря Сікорського. Розповідає, вже не пам'ятає, коли востаннє її чистили.
У мене тут там огородик, отот саме недалеко отут. То жах там. Кидають пакети, кидають бумагу, все кидають. З морозива кидають, те саме. Ну, зрозуміло, звісно, що її треба чистити, ну тільки як її чистити тут.
А це Мокра Московка, що протікає неподалік від автовокзалу. У її воді, за словами жителя Запоріжжя Владислава Лузового, також плаває багато сміття.
Дуже брудна річка. Я з дитинства мрію, щоб її почистили. Вона раніше була судоходна. Мені батьки розказували, що вона була широка, чиста і тут водилась риба. А зараз її забруднили. Тут дуже багато сміття.
Торік восени громадська організація «Екосенс» зробила аналіз води цих річок, каже голова організації Тетяна Жавжарова. Результати дослідження показали, вода забруднена нітратами, нітритами, має високий вміст солей, а в деяких місцях є ознаки фекального забруднення.
Це був саме повний санітарно-гігієнічний висновок. Ми відправили проби води до Києва, до Укрхіманалізу, робили дослідження на понад 40 показників. Але загалом ця вода природою призначена для людини, є прісною і задовільної якості. Тобто, якщо трапиться, що рашистські терористи таки на якийсь тривалий термін зруйнують споруди водоканалу, то можна протриматися кілька тижнів або і місяців на цій воді.
Прибирають сміття в Сухій Московці та на її прибережній території у Шевченківському районі згідно графіку або після скарг мешканців, каже заступник голови районної адміністрації Олександр Руденок. За його словами, торік восени прибирали біля житлових будинків на вулиці Ігоря Сікорського.
Біля будинку 470 восени ми прибирали сміття, але там декілька осталося брусчатки на дні. Но вже було, погода не дозволила це прибрати. На даний час заплановані роботи по прибиранню близько території 470-го дому русла балки Суха Московка, а також пройти не по воді, а по берегу річки Суха Московка від Алтайської до Полякова та прибрати все це сміття.
Вздовж мокрої Московки від автовокзалу до Центрального парку культури та відпочинку «Дубовий гай» сміття прибирали минулого тижня, каже голова Олександрівської адміністрації Валерій Мостовий. Втім, за його словами, відповідальні лише за сміття на прибережній зоні.
У нас нема таких можливостей прибирати ще одну гладь річок. Ми прибираємо і суху Московку, ми і толоку організовували недавно, і підрядник прибирає вздовж річки берега, там дорожки, які є, там прибирають. І вздовж мокрої Московки пройшлися, прибрали все сміття, і також навіть з річці достали там два великі пакунки, кілограм по 150 вони раз на тиждень ми там проходимо, прибираємо.
Хто ж повинен прибирати сміття у водах річок Суха та Мокра Московки? З таким питанням журналісти Суспільного звернулися до управління з питань екологічної безпеки Запорізької міської ради. Там пообіцяли надати відповідь після інформаційного запиту. Відповідний документ був відправлений. За словами еколога мережі «Довкола» Максима Сороки, якщо не прибирати засмічення у цих річках, то вони поступово втратять здатність до самоочищення.
Допомагають розвиватися зелених насаджень.
Це призведе до екологічної катастрофи.
І можуть самі накопичувати в собі забруднення і ставати джерелом вторинного забруднення. Якщо ми будемо розглядати суху Московку, то ця річка потребує не скільки очищення, а повної реновації, повного відтворення її природнього потенціалу, це позбутися засмічення на берегах, а також розібратися з так званим побутовим забрудненням, очищення дна річки.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.